Всім привіт! Всіх вітаю з новим влогом. Е, і це я офіційно заявляю, це перший влог, який вийшов вчасно. Сьогодні в нас сьоме березня, вже настала весна. Я сподіваюся, вона вже нікуди не піде. Я вже дуже легонечко так одета. Це кайф. Зараз я зібралась в центр. Е, мені треба купити підставку для торта, е, кондитерські одноразові мішочки, бо я буду робити торт. Ну, взагалі, я вже всі полуфабрикати зробила ще вчора. І сьогодні зранку зробила ще е, один з кремов. Зараз мені треба купити цю подложечку, і я вже буду збирати, і хочу зібрати його на відео і показати, як я це роблю. В таку погоду хочеться виходити на вулицю, хочеться жити, хочеться щось робити, створювати, гуляти, спілкуватись, жити життя. Я купила подложечку, купила ще кондитерські мішочки. І зараз ми шукаємо, як це назвати? Насадочки на проводки. <laughs> Как это будет? Ось, бо я хочу мамі на восьме березня подарувати зарядку, бо в неї немає айфоновської зарядки. Ось. І в нас, типу, в нас всіх трьох вони є, і вони всі однакові. Я хотіла ще купити якісь насадочки, щоб можна було розрізняти. Але їх нема. В итоге я купила ось такий е, рожевий провод, кабель, е, блок. Е, і не купила звичайний провод, бо вже в магазинах не продаються проводочки з роз'ємами Type-C Lightning. Вже продаються всюди Type-C, Type-C. А, а в мами тринадцятий iPhone, а там ще Lightning. Е, і тому я купила просто якийсь левий. І плюс тут є насадочки, якими вона може заряджати і свій другий телефон, і навушники, тому це double kill. Ми зараз прийшли в нашу міську бібліотеку, в яку ми ходимо останній тиждень. Вже рази три-чотири тут були. Ось, ми тут беремо німецькі ігри настольні, граємо, практикуємо німецький язик. Ту-ту-ту-ту-ту.
Das war vielleicht. О, jedes nicht.
Чем тем.
Jedes nicht nur ab.
Или je mehr du lernst,
Да, условно.
Нет.
desto besser wirst du in der
War sehr, sehr, sehr romantisch oder ich meine, in deinem Kopf.
Ah, dann. Vielleicht, wenn du äh, jemandem, äh, jemandem Mann oder Jung auf der Straße gesehen hast, denken Sie über deine Zukunft Plane mit, da, mit dieser Junge.
Кого-то. Mhm. Mit dieser Junge. Dauert nicht so lange. Er hat dich. Äh, ah, zweimal?
Zweimal. Ah,
Nein, nein, das ist eine sehr traurige äh, <laughs> Geschichte. Nur ein paar Mal.
Ich habe ein bisschen nicht gleiche Situation, aber ja, sagen für uns, dass wir müssen äh, über unsere Fühlen sprechen und sagen und äh, wenn, äh, ma, wenn man nicht...
Ой, нет. Über unsere Feelings sprechen.
Äh, это просто почти, ну, ничего не вставится в влог.
Okay, да.
И вот то тоже.
Вот это вставишь.
Да.
Ich meine, ich gehe und
А потому что палочка делается специально, по специальным технологиям.
Да.
Внутри...
Гарри Поттер ее просто купил.
Ну, у каждой, у каждой сердцевина есть.
Вообще этот, да, единорога волосина, ля-ля-ля.
У каждой, ну, типа, волос единорога, э, это что-то дракон.
Слюна гномика, слеза русалки.
Нет, кровь.
Сейчас, смотри, дивишься вот так вот слово.
Я вже вдома. Я зовсім забула, що в мене немає штативу, тому я нормально не зможу зняти, як я буду збирати торт. Е, ось, але я, в принципі, трішки щось зможу показати. Але я не впевнена, що це буде гарно, тому це ще під сумнівами. Так, в мене залишився зараз е, крем-чиз, я додала вже маскарпоне, вершки, цукрову пудру. Зараз це все буду перебивати і покажу, що в мене є з інших інгредієнтів. Я сделала торт для украшения. Ой, торт, господи, крем для украшения. Поставила его в холодильник. Чем мне делать? Оновлення від происходящего. Я, типу, вирівняла торт, але оцей крем е, зовнішній, він такий м'ягенький, і він не дуже підходить для вирівнювання. І в мене був отой крем-чіз, я не знаю, на маслі і на білому шоколаді, який я показувала спочатку, що він в мене був просто як кирпичик, тому що я його зробила сьогодні в день і поставила в холодильник. Я його зараз привела в нормальний вид. Е, пофарбувала в синій колір.
Е, ну як, голубий. Через те, що я хотіла ним покрити торт зверху, але через те, що оцей кремчик очень мягенький, он просто сползає. І в итоге я вирішила залишати оцей, типу, оце біленьке, і на ньому делать сверху украшення. Я не знаю, вийде в мене чи ні. Посмотрим. Всім привіт! Доброго ранку! Сьогодні восьме березня. Е, день розпочався дуже круто. Е, мені подарували квіточки, хоча я просила не дарувати, бо це свято не квіточок і не весни. <laughs> Ось. Але все ж таки мене не послухались і подарували. Це приємно, ладно. Зараз мій брат там щось готує нам на сніданочок. Йдемо подивимось. Ми приїхали в будівельний магазин з мамою для того, щоб подивитись люстри, ванну, лампу, щось типу такого. Я хотіла собі в кімнату люстру, але ті, що мені подобаються, вони коштують сімдесят євро. Це забагато. Мені мама сьогодні подарувала шейкер для коктейлів, і тому я прийшла за маракуя лікером, бо я хочу зробити коктейль Порнстар, який я куштувала в Києві, ще, здається, рік тому. Мені він дуже сподобався, і я його більше ніде не бачила чомусь. І тому я знайшла рецепт і хочу його приготувати самостійно. Ми вже вдома, я їм морозиво. Зараз зробила синеньке з томатами. Зараз покажу, що в мене вийшло. Ось так в мене вийшло, а це мама робить м'ясо по-французьки.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Всім привіт! Сьогодні вже дев'яте березня, і надивившись референсів в Пінтересті, я знайшла ось такі юбки. Я сподіваюся, що сюди прикріплю. Е, купила на секонді ось таку тюль, штору, я не знаю, я їх купила чотири штуки. Е, і вирішила зшити собі цю юбку. Е, і вчора мені мама сказала, що а давай тобі купимо швейну машинку, бо вручну зшити буде нереально. Тепер в мене є швейна машинка. Я вже її показувала коробочку, яку ми вчора купували. Я думала, що це буде набагато складніше. Вона така маленька, пластмасова, е, але в мене наче виходить. Это мой помощник. Да, да, давай. Угу, понюхай. Я не думала, що так получится. Я взагалі нічого не розміряла. Я роблю зараз просто, ну, шаг за шагом і сподіваюся, що в мене щось вийде. Але наче, ну, мені прям подобається, що виходить. Це буде нижня частина, вона буде така, як з рюшечками. Е, ось, а верхня частина буде просто ось така. У мене оця нижня частина моєї юбки, вона виходить за коротка, і тут буквально не вистачає сантиметрів десять-п'ятнадцять. Ось, тому я зараз ще буду робити ще одну, ну ні, десь половину від такої юбочки. Це моя верхня частина. Я вже відміряла плюс-мінус, скільки мені потрібно. Зараз я оце обрізаю і з цієї частини роблю другу частину для нижньої юбки. В мене зламався штатив, тому поки цю функцію <laughs> виконує Тімуля. Так, в мене зараз телефончик стоїть на Тімулечці, думаю, він може трошечки трястись. Ну, Тім, ну ти прям... Ну майже штатив від Бога. Я вийшла на вуличку, бо я сьогодні їду до друзів. Ми сьогодні знов зустрічаємось. Е, і на цей раз ми будемо готувати варенички з картоплею. До речі, я одягнула свій піджачок, на якому є ось така брошка. Вона трошечки з'їхала. Я її зробила самостійно. Вона мені дуже подобається. Референс я теж знайшла на Пінтересті. Зараз у нас на вулиці досить тепло. Я була в піджаку, а зараз я в футболці і в штанах. І отак, в принципі, комфортно. Оцей перехід від зимової куртки до футболки стався дуже швидко. Ну, мені здається, буквально за один день. І це так незвично.
І з однієї сторони прикольно, але мені все ж таки здається, що є шанс, що, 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 що зараз похолодшає і ми знову будемо носити куртки. Але я вже звикла, я вже тиждень десь так ходжу, і мені прям подобається. Але насправді це трошечки лякає, тому що якщо початок березня настільки теплий, і я знаю, що в Україні зараз також досить тепло, то є шанс, що літо буде піпець, піпець, яким жарким. Е, і це не кайф, бо я не люблю жару. От мені здається, найкомфортніша температура — це десь п'ятнадцять-двадцять градусів.
Эстетик, эстетик.
Естет, естет. І так, розповідаю свій рецепт.
Давай.
Взяла його тільки що з TikTok. Тут майже пів кіло муки, я сипала на глаз, я не знаю. І десь двісті п'ятдесят е, грам мілілітрів окропу. Потім додаємо рослинну олію і соль. Замішуємо це все лопаточкою, бо тісто дуже гаряче. Ось. І коли воно трошечки остигне, тоді вже можна ручками туди.
Ручками туди.
Тун-тун.
Хорошо.
Пока кто-то ест и пьет, кто-то пашет.
Правильно. Кто на что учился? Да, кто на что учился?
Кто такое тесто классно сделал? М?
Реально.
Никто не похвалится.
Дитина. Сама ти дитя.
Спасибо.
Дитина.
Приятно, по факту. Ми доробили наконец-то наші варенички. І ще у нас ось там стоїть. І в сумі в нас вийшло десь шістдесят п'ять штучок.
Что?
Ты создаешь рабочий вид.
Собака подозревала.
А? А можно было купить. Что?
Моя рабочая сторона.
Нормальная сторона.
Нет, только, только не вареник такой, да.
А як ви заліплюєте? А як ви заліплюєте?
Ну так, смотри, вот так.
Она так, знаешь, это такой эффект. Ой. Как будто... А руками?
Ой, машина, реально.
Капец. Пять, шесть.
Макс, ты с луком?
Да.
Опа, опа.
Не.
Ты у, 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 у тебя, у тебя снимай.
Это кружочек.
Один По телу. Ой-ой-ой.
Ты так, чтобы потом ютубчик можно было потом смонтировать.
Боже, тут некоторые просто.
Ще ми в один вареник додали багато солі, спеціально насипали, а, а в інший багато цукру. Для того, щоб кому попадеться пересолений вареник, того в житті буде багато любові, а, <laughs> а, тому, а тому в кого цукор, цукер, в того буде багато грошей.
Тоже? Ну. Мускатик.
Этот, он уже сделал, пацан сделал из Франции.
Лиза!
Алиса.
Алиса Пикмен. Поправилась сразу.
Это для видео. Вырезать, вырезать, вырезать.
Ты уже свое отхватил.
Снимаем пробу. Как тебе?
Супер. Как тебе? Да, нормально, нормально.
Э, а, а
Хорошо.
Можно сольки?
можно соли? Mm.
Хорошо. Вкусно.
Вкусно. Да, не соленый.
Вкусно.
Солоний вже достався Стасу.
Правильно.
Він його з'їв вже коли, коли варив. Кори, кори. Коли варив. Е, а солодкий ще залишився. Зараз я буду робити коктейльчики.
Я думаю, доставку вы поймете.
Па-па-па.
А там только с этим можно?
Ми нарешті вийшли. Зараз десь десята. На вулиці шість градусів, іначе прохолодно. Але, в принципі, нормально. Я зовсім забула, що я мала і що я хотіла засняти продовження. А, як я дошила юбку. Я, на жаль, не знімала, як я її дошила, але я хоч покажу, що в мене вийшло. Залишилось сюди ще резиночку вставити, але мені дуже лінь їхати в магазин і її купляти, тому поки без резиночки. Ось так в мене вийшло. Вона дуже класна. Я ось сюди кудись прикріплю, я знімала кружечок, як вона в мене вийшла. Вона прям класна. Трошечки кривувата, трошечки косая, але як для першого разу, це була взагалі моя перша практика. Я вперше працювала з машинкою цією швейною. Я думаю, що в мене вийшло досить непогано. Також я зробила ось такі рукавчики, бо мені дуже <laughs> сподобалось шити, і в мене залишилось ще дуже багато цієї гардіни. Я вирішила зробити такі рукавчики, сюди теж треба вставити резиночку, але вона буде ось так виглядати. Не знаю, чи буду я їх взагалі носити чи ні, але хай буде. Хочу подякувати за перегляд цього відео. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій Instagram та TikTok. Буду вдячна за коментар, за якісь поради або, можливо, вам щось не подобається, як я знімаю. Можливо, у вас є ідеї, яке мені відео, яке мені відео зняти, окрім влогів. Буду чекати в коментарях. Ще раз дякую, до нових зустрічей. Пока! Сделала уже.
Можно я буду за этот, за вайб отвечать?
Да.